Сьогодні будемо говорити про новини з Міністерства оборони, про те, як донатить українська ай ті-спільнота та про те, чи чекає ChatGPT доля фейсбуківського Threads. Це сто дванадцятий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Новий міністр оборони Умєров. Треба запустити єдиний реєстр призовників, щоб пришвидшити процеси і зменшити корупцію. Призначено нового міністра оборони. Він виступав в парламенті з програмною промовою, і там серед іншого була така цитата. Дослівно, В Л К. Ця абревіатура в сьогоднішньому розумінні має залишитись в минулому. Завдання – цифровізувати всі процеси, запустити єдиний реєстр призовників, який унеможливить будь-які корупційні ризики. Digital. Усе, що можна оцифрувати, маємо оцифрувати. Уся інформація про воїна має бути в digital, електронний військовий квиток, цифровізація В Л К, шпиталів, електронний журнал, звіт для військових, зазначив міністр. Перше, тут важлива штука, що він говорить не тільки про частину, яка про призив, а й про ту, яка далі у війську. А це, як ми знаємо, якщо слідкуємо за тим, що відбувається в Збройних силах, це не менша проблема, тому що є купа випадків, коли люди отримують поранення, а, а потім не можуть домогтися документів, де ж це зафіксовано, бо, бо мало де ти міг там поранитись. Очевидно, що тема з електронним обліком, вона буде рухатися рано чи пізно, і я так розумію, що це буде один з пріоритетів. Цікава реакція в коментарях. Ну, по-перше, зазначають, що електронний реєстр вже давно є, але, ну, ми бачимо, що по факту він не працює. І я так розумію, оскільки міністерство – це виконавчий орган, то він якраз буде займатися імплементацією цього. Другий момент, який зазначають в коментарях, це те, що от, що значить, вирішили всі проблеми з корупцією, тепер вирішили взятись за процедури призову. Повторюсь, це цитата з його великої програмної промови, де було, звісно ж, про, про всі ці актуальні проблеми. І ще пишуть про витоки даних і все таке. Мені здається, це досить смішна штука. Якби якісь справді секретні дані там будуть захищатись по окремим процедурам. Якщо говорити на загал, то, ну, на загал, наскільки я знаю, всі військовослужбовці отримують щомісяця там зарплату чи як це, грошове забезпечення з поміткою в коментарях, що це там від військової частини і, і так далі. А з банків, як ми знаємо, теж інколи дані утікають. Ну, тобто цих даних їх так багато, типу, якби вони, ну, там, дані про список військовозобов'язаних становив якусь таку серйозну інформацію для ворога, щоб її треба було тримати виключно в паперовому вигляді, Коротше, не схоже на це. Отака от новина. Пишіть, що ви думаєте. І загалом це ж про що? Про те, що е, точаться давно розмови про те, що було б краще, щоб система в цілому була реформована і не було проблем не тільки з корупцією, а й з тим, щоб люди потрапляли в ті підрозділи, на ті завдання, де вони будуть максимально корисними. Інша справа, що ну, на всіх, я так розумію, айтішних вакансій в Збройних силах може не вистачити. Ну а ще, можливо, я так лояльно про це говорю, тому що особисто мені здається кандидатура, точніше новий міністр, дуже адекватним і маю хороші очікування. Коротше кажучи, що ви думаєте, напишіть про це в коментарях. Можливо, я щось пропускаю. Після держпрограми ай ті Generation роботу знайшли лише сто сорок сім осіб. Ми поговорили з трьома із них про якість курсів і шлях до оферу. Вийшов матеріал, де знайшли людей з різних шкіл і поговорили з ними. Там у кожного своя історія, у кожного свій е, шлях по пошуку роботи. Хтось знайшов швидко, хтось знайшов довго. Загалом курси всі хвалять, кажуть, що це їм там допомогло, вони там прибрали пробіли в своїх знаннях і все таке. Цікава штука про кількість. сто сорок сім – це небагато. Наскільки я знаю, інсайдери кажуть, що статистика там така собі, тому що її надавали самі школи, а школи схильні завищувати. З іншого боку, сумарну цифру ми бачимо не дуже високо. Як оцінювати цю програму, все ще не дуже зрозуміло, тому що, знов-таки, там в коментарях пишуть, що і так джунів вистачає, навіщо ще? Нагадаю, що ця програма стартувала при трохи інших макроекономічних показниках. Ще там багато хто задається питанням, наскільки це вигідно, ну, яке там повернення інвестицій і все таке, на що інші коментатори справедливо зазначають, що гроші витрачались не державні, а криптобіржі Binance. Коротше, працює, люди знайшли роботу, мені здається, це чудово. А ще краще було б, якби Binance таки вийшов з російського ринку. Рекламного блоку сьогодні нема, тому доводиться рекламувати себе. А точніше, рекламувати вам спосіб підтримати цей канал. Там зараз проходить голосування премії «Слушно», подкастерської премії, а я нагадаю, всі наші випуски цього каналу, вони виходять і у вигляді подкастів, тому якщо у вас є можливість, точніше, ну у вас же точно є можливість і інтернет, якщо ви дивитесь це відео, зайдіть по посиланню в описі і проголосуйте. Нам це буде дуже приємно і це дозволить більшій кількості людей дізнатись про те, що ми робимо. А якщо матимете натхнення, то можете ще проголосувати за мій канал У Т два. Він там в розділі, де суспільство і історія.
Середній донат знизився з двохсот сімдесяти до ста дев'яноста доларів на місяць, але вісімдесят відсотків айтівців продовжують донатити. Як ай ті-спеціалісти підтримують зе ес у аналітика. Це продовжують виходити матеріали про дослідження портрету українського айтівця. Коли було останнє зарплатне опитування, там задавали, окрім питання про зарплати, ще багато всіляких. Конкретно цей матеріал, він там в Твіттері викликав певний резонанс, і там одні кажуть, що щось ви мало донатите, інші кажуть, та відстаньте ви від людей, і все таке. В самому матеріалі, кому цікаво, можна подивитись розкладку і по спеціальностям, і по тому, як донатять люди залежно від своїх намірів щодо продовження чи не продовження життя в Україні. Ну, там не складно вгадати, яка мотивація. Але цікавий момент, що люди, які повернулися, донатять трохи менше, ніж інші. Що тут треба нагадати? По-перше, нагадую, всі ці дослідження, зокрема ті, які базуються на зарплатному, вони не соціологічно не вивірені. Це просто опитування. Насправді може картинка трохи відрізнятися. Хоча, враховуючи кількість тих, хто взяв участь, то, швидше за все, не дуже вона відрізняється. І багато це чи мало, там хтось в коментарях справедливо каже, багато людей зараз без роботи. Знов-таки, інша макроекономічна ситуація. Багато людей зараз без роботи. Дуже велика частина людей, насправді, з маленькими зарплатами, типу там джуни до п'ятисот доларів. У когось якісь обставини. Середня температура, ну от вона така. Мабуть, це говорить про якусь певну суспільну втому. Мені здається, нічого страшного в цьому немає. Але найбільше, найбільше бісять, звісно, оці коменти, де, типу, а, випустіть з країни, тоді б ми інакше розмовляли, і, і чому там в Міноборони, значить, щось крадуть, а ми тут маємо скидуватись. Ну, чуваки, якщо ви не розумієте чому, то, мабуть, вже й пояснювати нема сенсу. До речі, про донати. Очі перемоги. Спільний збір DOU і фонда «Коло», які підтримали багато компаній. Серед них Ялантіс аж два мільйони гривень, Валтек сто тисяч гривень, Mobile Unity сто тисяч гривень, Ready to Touch сто тисяч гривень. Коротше, отак спільнотою назбирали вже вісім з половиною мільйонів на момент, коли я це пишу. І треба, треба ще півтора мільйони. Закликаю підтримати, тому що, тому що треба. Захищаючи Україну, загинув розробник і винахідник з Одеси Борис Чубін. двадцять чотири роки йому було. Вічна слава герою.
Є-резиденти зможуть відкривати бізнес в Україні та сплачувати податки онлайн. Однак сама система все ще на етапі розробки. Це Кабмін ухвалив постанову про є-резидентство. Для тих, хто підзабув, що там було у попередніх серіях, якийсь час тому Мінцифри виступило з ініціативою, що треба зробити є-резидентство для громадян інших країн, але крім тих, з ким Україна зараз воює, тобто крім Росії і країн, які її підтримують. Коротше, воює Україна тільки з Росією, але також це пропозиція не для Ірану, там, Північної Кореї, всього такого. Оцифрувати, ну, зробити оце є-резидентство вони хочуть на базі моделі ФОП. І іноземні громадяни можуть зареєструватись в Україні і звідси провадити діяльність, проводити гроші через рахунки в українських банках і сплачувати там низькі податки, і що це, типу, дуже класно і зручно. Вже був прийнятий закон про це, здається, от зараз постанова Кабміну, і вже йде розробка самого софту для того, щоб це все відбувалося. Софт розробляє хтось, здається, з великих українських аутсорсерів, на це не залучаються бюджетні гроші, це все грантові гроші, і там ці фонди, вони самі визначали, хто буде розробляти софт. І, як на мене, цікава ситуація, коли нормативка вже готова і чекають розробників. Зазвичай, мені здається, в нас трошки навпаки. Типу, чекають нормативку. Але тут отак. Загалом про цю історію я ще не дуже розумію все ж, на кого вона таргетована. Тобто, навряд чи резиденти Євросоюзу будуть відкривати є-резидентство в Україні, тому що, щоб що? Тому що якщо вони живуть в якійсь певній країні, ну там працюють оці всі зобов'язання про те, щоб платити податки там, де живеш. Тобто це для якихось, мабуть, третіх країн. Е, яких третіх країн і чому ці люди не можуть собі відкрити схоже є резидентство в якійсь Естонії, чим буде Україна привабливіша? Очевидно, податками, але, можливо, ще чимось. Я не дуже розумію, ну, тобто, як там в класичному пічдеку, а хто аудиторія цього. Побачимо, як воно буде працювати, дуже чекаємо. Паріматч подала до суду на Зеленського. Компанія вимагає скасувати санкції. А я нагадаю, що немає точної відповіді на те, а за що ж Паріматч заблокували. Я так розумію, в їх заяві, ну, принаймні в тому, що пише Forbes, зазначається, що це ж сталося через їх зв'язки з Росією. Паріматч продовжує наполягати на тому, що ніяких зв'язків з Росією немає, вони просто там чесний бізнес, який колись працював в Росії, а зараз не працює. І от просять Зеленського, просять, подають на нього до суду, щоб санкції прибрали. Рішення суду поки невідоме.
Маск виправдовується, що не наказував вимикати Starlink поблизу Криму. Виходить у Айзексона, того, який написав чудову біографію Джобса, книжка про Ілона Маска, і я так розумію, вона чи от-от в продажі з'явилась, чи, чи ще з'явиться, але багато видань публікували, це, я так розумію, промо-кампанія, публікували якісь шматки з цієї книги, і, зокрема, там було про те, що нібито він рішенням відключити в акваторії Чорного моря Starlink припинив операцію українських збройних сил проти Чорноморського флоту Росії. З приводу цього на нього дуже багато хейту. І сам Маск, значить, пішов уточнювати, сказав, що насправді це було не так, і він не вимикав, він не увімкнув. В книжці там ще пишеться, що коли він про це задумався, він задав собі питання, хто я в цій війні, чи, чи як я на цій війні, і вирішив не провокувати Третю світову. Після цього він в Твіттері написав, що він нічого нікому не вимикав, просто до нього в якийсь момент звернулися з АСАП проханням від українського уряду включити Starlink от по маршруту там десь з території, які контролює Україна, до Севастополя. І він відмовився це робити. Але нібито Україна потім перебудувалась на інші супутникові рішення. Ну от, ще одна новина про Маска. Microsoft впроваджує нову систему оцінювання працівників, яку бачать лише менеджери. Інсайдер написав про те, що для менеджерів Microsoft вийшла інструкція, де вони мають співробітників певним чином оцінити по тому, як вони перформлять і який вклад вони вносять в продукт. І там є навіть певна градація, дещо нижчий рівень внеску, ніж очікувалось, успішний внесок і так далі. І що це має впливати на розподілення грошової винагороди. В самому Microsoft коментують так: ми не використовуємо рейтинги ефективності або ярлики, оскільки це суперечить нашій культурі. Ми, нашій культурі мислення, де кожен може вчитися, розвиватися і змінюватися з часом. Я так розумію, що їм не сподобалося, що це е, хтось написав, що будуть такі навішані ярлики, а вони кажуть, це не ярлики, це просто така е, ситуація, чи як оцінка в цю секунду. Типу, ми не будемо назавжди вішати оце клеймо, що людина недостатньо перформить, а ми просто в ситуації оцінили, прийняли рішення, наприклад, не підвищувати зарплату. А, а потім ми це забули, а наступного разу будемо дивитись зі свіжою головою. Microsoft останні роки показує гарні результати, випускає цікаві продукти і так далі. Але якось дивні оці ейч ар-івські їх новини про те, що то вони там менеджерам кажуть не зізнаватись співробітникам, що бюджети урізають. То тепер оця штука. З іншого боку, ну, це не виглядає як щось суперсенсаційне, що виявляється, в performance review у компанії є певні категорії, оцінки, і від них залежатиме грошова винагорода. А, а від чого, зрештою, вона має залежати?
Apple і ARM уклали нову довгострокову угоду. Там ARM виходить на ай пі о, проводить, тобто первинне розміщення акцій, і в зв'язку з цим багато всіляких новин про їх бізнес-угоди. Так от, ця, вона цікава чим? Вона поширюється на період після дві тисячі сорокового року. Нічого собі, горизонт планування. Компанії не розкривають деталі цієї угоди, вони будуть там стратегічно співпрацювати. Apple стане одним з ключових інвесторів. Ключові інвестори – це ті, хто купують акцію на суму від сімсот тридцять п'ять мільйонів доларів, і туди багато хто зайшов, і, здається, Intel теж стратегічний інвестор. Але цікавий момент, що виявляється, ARM певні напрацювання Apple продає ще й іншим компаніям. Тобто вони роблять щось для Apple, ну, я так розумію, допомагають робити їх оці процесори, їх не оці, а всі Apple-івські процесори, бо в них вже повна лінійка на архітектурі ARM. В процесі вони там щось вигадують нове, і, і ARM потім, я так розумію, пізніше, з певним часовим гепом, це ще й продає іншим компаніям. Оце цікавий момент. Побачимо, що там буде з ціною ARM на біржі. Кількість відвідувань сайту ChatGPT знижується третій місяць поспіль. За серпень кількість впала на три відсотки до мільярд чотириста мільйонів. Там ще були новини про те, що насправді вони почали там падати ще трошки раніше, і тоді, правда, падала не загальна кількість користувачів, а їх час, який вони проводили в чатах. Були оці всі жарти про те, що просто основна аудиторія пішла на літні канікули, але зараз літні канікули ніби завершились, а у них там щось воно не дуже відростає і трохи падає. Ну і багато хто пише, що от чат gpt, значить все. Мені здається, що це не той випадок, як з Facebook Threads, коли таке враження, що він вже геть нікому не потрібен. Мені здається, що це інше. Чому? Тому що у них дуже посилились конкуренти. Зараз є з ким поговорити, окрім чата gpt. Окрім того, я не впевнений, що для самої компанії OpenAI це дуже критично, тому що вони зосереджені на технології. Мені здається, у них ніде в стратегії не оголошували, що вони хочуть бути саме бі ту сі компанією, тобто працювати на консюмерському ринку і все таке. Це була, звісно, дуже потужна демка, але, ну, схоже на те, що їх основний бізнес, він все ж в тому, щоб продавати іншим компаніям свою технологію. І з цим у них, здається, все досить добре. І от наступна новина, що OpenAI проведе першу конференцію для розробників шостого листопада. Цілком можливо, що вони планують якраз сконцентруватися на тому, щоб на базі їх технологій інші компанії робили свої продукти. А можливо, це буде там два паралельних бізнеси. Там, ну, тому що у Microsoft, умовно, ну, немає такого, що продукт Office у них прям менш важливий, ніж продукт Azure. І тут, я думаю, так само, у них загалом все буде добре. Те, що там якесь коригування аудиторії, мені здається, це не критично.
Якщо ви думаєте інакше, чи у вас є інформація, чому у OpenAI не все, слава Богу, пишіть про це в коментарях. Cruise може отримати дозвіл на виробництво роботаксі Origin без рульового колеса через кілька днів. Був дзвінок з інвесторами, сі і о, я так розумію, компанії Cruise, і він там сказав, що вони вже там майже отримали дозвіл, буквально днями до кінця місяця максимум, має прийти дозвіл від оцього регулятора, як він там називається, ен ейч ті ес ей. І що зараз цей орган він від-, видає таких ліцензій, тобто вже видається ліцензії на автомобілі без керма і гальм. Їх видається зараз дві з половиною тисячі, а є закон, який поки що не прийняли, щоб збільшити цю кількість до двадцяти п'яти тисяч. І от вони такі, типу, ми скоро отримаємо і, і буде все добре. Потім з цього регулятора прокоментували, що він щось не те зрозумів, у нас там це взагалі процес, ми ще довго з ними будемо розмовляти і поки що не дуже збираємося видавати щось. Cruise – це компанія, в яку серед іншого інвестував General Motors, я так розумію, він їх найбільший інвестор. І загалом цей фонд схоже на те, що, коротше, тут два варіанти. Або людина, тобто цей керівник компанії, хотів трошки позагравати з інвесторами, не дуже далекоглядна стратегія, враховуючи, що одразу ж отримали від регулятора коментар. Або справді якісь прориви в цьому вже, вже близько. Прориви вони, мабуть, давно сталися, але, коротше кажучи, можливо, технологія справді близька до того, щоб застосовуватись широко. Але там у матеріалі, це на The Verge, він вийшов, описується чимало проблемних кейсів, які виникали у їх авто в місті, коли, коли вони губились. А, і там ще люди з ними воюють, ставлять на капоти конуси помаранчеві. Apple збільшує інвестиції на розробку розмовного штучного інтелекту. Це матеріал на The Information. Відомо, що у Apple вже цілих три команди, які працюють над великими мовними моделями. Щось робить команда Siri, вона хоче до себе інтегрувати. В них вже є модель всередині, яка перевищує якість роботи джі пі ті три з половиною, а це я вам скажу нічого собі. І Apple витрачає на це мільйони доларів на день. Це, я так розумію, для навчання. І, і це тільки на одну команду, в якій працює шістнадцять осіб, і якою керує колишній гуглер, який пропрацював над штучним інтелектом в Google, типу, п'ятнадцять років. Коротше, щось вони цікаве покажуть, але це точно буде не на цій презентації айфонів. Чекаємо червня, там буде даб-даб, мені здається, вже мають щось зарелізити таке крупне.
Поворотним моментом для бізнесу Magic Leap може стати ліцензування патентів на ей ар-технології. Magic Leap – це такий дуже хайповий був стартап в області доповненої реальності, чи то віртуальної, мабуть, доповненої. І в них інвестували всі. Там просто очікування були захмарні, тому що туди вклались і Google, і Facebook, і Apple. Я, до речі, про Facebook не впевнений, але ну, там дуже серйозний був портфель інвесторів, і там оцінка була от в вісімнадцятому році шість мільярдів доларів. А у двадцять першому два мільярди доларів, тому що вони почали випускати продукти і всі побачили, що там, ну, не вау що. Тобто падіння було через те, що їх гарнітури не продавались, але виявляється, що вони згенерували досить багато всіляких патентів, які зараз потрібні всім іншим виробникам таких пристроїв. І от вони там стають щось прибутковими, чи, ну, коротше, в них непогані показники саме на патентах. Формат Shorts може канібалізувати основний бізнес YouTube. Всередині YouTube є проблема. Shorts дуже росте. За два роки зібрав два мільярди користувачів. Всередині YouTube на це дивляться як на проблему. Чому? Тому що Shorts відволікає користувачів від довгого контенту, а YouTube вміє краще заробляти на довгому контенті. І вони такі: ой, ми це зробили, щоб боротися з TikTok, але при цьому самі втрачаємо гроші і не зрозуміло, наскільки нам це було потрібно. Особисто мені здається, що шорт – це загалом таке трохи недорозуміння на Ютубі, але от новина про те, що у них велика аудиторія, вони трохи засмучують. Чому засмучують? Бо мені здається, там декілька варіантів, що вони можуть винести це в окрему якусь апку. Я в це не дуже вірю, тому що трафік то там йде якби від Ютубу, а навіщо комусь заходити в окрему апку шортсів, якщо вже є така апка, вона називається TikTok. Більш негативні сценарії – це те, що вони подивляться і скажуть, ну, гроші – це добре, але нам потрібні перегляди і молода аудиторія, і оце все, і тоді всередині Ютубу шортс схаває довгі відео. Де ми тоді будемо всі, я не знаю. Що ви думаєте про шортси? Пишіть в коментарях. А на цьому на сьогодні все. Курс біткоїну двадцять п'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, курс етеру одна тисяча шістсот тринадцять доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!